Три речі, які необхідні для росту м'язів: харчування, тренування, відновлення. І хоча б якщо одної з цих речей бракує, твій прогрес буде сильно уповільнений. Сьогодні про відновлення. Цю частину дуже сильно недооцінюють більшість людей. Ти подолав себе в тренажерному залі, сильно навантажив свої м'язи. Сон та відпочинок буде життєво необхідним для росту м'язів та їх відновлення. Старайся мати 8-9 годин якісного сну, отримуй достатньо енергії з їжі, а також не нехтуй спортивним харчуванням для кращого відновлення. Сильне виснаження, емоційні зміни та постійний біль в м'язах – це ознака того, що тобі потрібен додатковий день відпочинку. Відпочинок від залу не означає, що ти лінивий, іноді він просто необхідний. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.